Вітаю, шановні глядачі! Я, Солдатенко Карина Валерівна, вчитель Криворізької гімназії номер двадцять три, пропоную вам поринути в історію рідного міста та познайомитись із видатними земляками, імена яких ми повинні знати та пам'ятати. Сьогодні, коли наші хоробрі захисники щоденно виборюють на полі бою наше право на незалежність, самоідентичність, особливо актуальною є потреба у вивченні своєї культурної спадщини. Бо бути справжнім українцем – це не просто мати українське громадянство, це знати, відчувати і поважати історію, традиції, культуру свого народу. Нашого цвіту по всьому світу. Мабуть, кожному з вас доводилось чути ці слова. Так склалося, що протягом століть українці були змушені залишати рідну землю та шукати кращої долі в інших краях. Я хочу познайомити вас з яскравими постатями, які є дотичними до творення літературного процесу Криворіжжя та долі нашого міста в цілому, з людьми, які народилися, мешкали, працювали в нашому місті, вважали його своїм домом, назавжди залишили спогад про нього у своїй душі. Але з політичних причин, не витримавши утисків тогочасного владного режиму, вимушені були покинути наш край та виїхати з України на постійне проживання за кордоном. Протягом десятиліть їхні імена замовчували, намагаючись стерти з історії та пам'яті людей. Але настав час повернути їх на літературну мапу Криворіжжя. Відомості про емігрантів з України, які залишили помітний слід у культурі Європи, ми зустрічаємо здавна. Проте масового характеру процес міграції українців до інших країн набув на зламі дев'ятнадцятого та двадцятого століть. Ми будемо говорити про політичні причини еміграції. Скасування кріпосного права та ліберальні реформи часів правління Олександра Другого та Олександра Третього викликали появу інтелігенції, члени якої зайняли місце між дворянством, що швидко втрачало свої позиції, і народом. Виник рух, названий народництвом. В Україні цей процес збігся з відновленням національної самосвідомості та появою цілої плеяди письменників, артистів, науковців, істориків, що звернули пильну увагу на Україну як регіон зі своєю історією, самобутньою культурою. Саме діячі цього покоління, народжені у другій половині сімдесятих-вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття, стали першими криворізькими дисидентами та політичними емігрантами.
Десятиліттями замовчувалося питання широкої підтримки на Криворіжжі Української Народної Республіки, ідеї незалежності. Незважаючи на те, що на Криворіжжя масово звозили селян з російських губерній і відбувався процес національного розмивання в процесі індустріалізації, національні ідеї залишилися в серцях значної частини місцевого населення. На уламках колишньої козацької землі ідея національного відродження була сприйнята найбільш повно. Молоді двадцяти-тридцятирічні інтелігенти, свідомі свого національного коріння та національної приналежності, після подій Лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року та проголошення Української республіки, занурилися в політику, почалося культурне становлення української нації. Але розгром у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятих роках незалежної України, масові репресії призвели до першої на Криворіжжі хвилі дисидентства та політеміграції. Серед найвизначніших особистостей, що були змушені саме в той час залишити межі батьківщини, були наші земляки – Панас Васильович Феденко та Юрій Тищенко Сірий.
Дитинство Панаса Васильовича Феденка пройшло у Веселих Тернах. Не випадково його перша публікація, стаття в місячнику «Українське життя», вийшла під авторством Павла Тернівського, псевдонім Павла Феденка. В двадцять два роки він зробив свій вибір у столиці Російської імперії, де в цей час навчався. Став активним діячем української громади, з якої в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році виріс полк імені Пилипа Орлика. Павло Феденко повертається на батьківщину уповноваженим Української центральної ради з політичної освіти та організації людності у Верхньодніпровському повіті. У серпні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року його одноголосно обрано послом до Центральної Ради. Тоді ж він стає організатором у Веселих Тернах Української гімназії та сам починає в ній викладати. Був редактором січеславської газети «Наше слово» та газет «Голос робітника» і «Наша справа». Читав лекції українською мовою в учительському інституті Січеслава. На початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року його обрано делегатом на шостий з'їзд Української соціал-демократичної робітничої партії, стає автором закону про владу та універсалу трудового народу. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому-двадцятих роках Павло Феденко – заступник міністра інформації, автор майже усіх офіційних декларацій уряду. З тисяча дев'ятсот двадцятого року Панас Васильович Феденко в еміграції, спочатку у Львові, потім у місті Тарнув, Польща. Стає членом українського парламенту на чужині. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році в Берліні видає свої перші наукові праці «Визвольна боротьба на Україні» та «Голод в Україні». З тисяча дев'ятсот двадцять третього року Панас Васильович живе у Празі, де викладає в Українському вільному університеті та Українському пединституті імені Драгоманова. Життя Павло Феденко присвятив науково-дослідницькій та літературній роботі. Він як автор та редактор видав кілька десятків книжок, збірників, наукових досліджень, присвячених історії України.
Перед західним читачем розкривається Україна як окремий геополітичний та культурний регіон. Інтереси ж Феденка, літератора, лежали в площині козацтва. Подіям тих часів присвятив свої твори «Гомоніла Україна», «Гетьманів кум» та «Смертельна слава». Крім того, у бібліотеці обласного наплічника у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році вийшла його повість «Панцирний поїзд «Стрілець», присвячена подіям тисяча дев'ятсот вісімнадцятих — дев'ятнадцятих років в Україні. Е, важливе місце у творчості Феденка мають спомини про рідний край. З-поміж них можна виділити згадки як про саме селище, де минуло дитинство і ранні юнацькі роки вченого, так і про об'єкти різної інфраструктури, на які в тому чи іншому контексті вказує Панас Васильович. Про його рідних та близьких, друзів, колег, учнів і соратників, земляків з веселих тернів. Письменник розкриває нам, який значний вплив справила мала батьківщина на формування його як особистості. Козацьке минуле краю, стародавні легенди й перекази, співвітчизники-однодумці, робота над спільною справою – все це сформувало в душі Панаса Феденка стійкі уявлення про незалежну, соборну та самостійну Україну, які він відстоював протягом усього життя. У Кривому Розі навіть є вулиця, названа на честь письменника.
Юрій Тищенко-Сірий народився в тисяча вісімсот вісімдесятому році біля Бердянська, але по закінченні учительської семінарії працював народним учителем на Криворіжжі, викладав у двокласному залізничному училищі на станції Довгинцеве. На початку ХХ століття воно розташовувалось просто на тому місці, де зараз стоїть відомий усім криворіжцям паротяг. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році при двокласному залізничному училищі було відкрито храм святого благовірного князя Олександра Невського. Після арешту в тисяча дев'ятсот сьомому році від'їжджає до Львова, де наблизився до Михайла Грушевського, за дорученням якого почав видавати в Києві літературно-науковий вісник. Був активним діячем Української видавничої спілки, наукового товариства імені Тараса Григоровича Шевченка, брав участь у виданні газет «Село» і «Засів», завідував книгарнями в Києві, Харкові, Катеринославі, редагував і видавав книжки у видавництві «Лан», був співзасновником видавництв «Український учитель» і «Українська школа». У тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятих роках був відомим в Україні як один з кращих видавців. Цим же він займався і в еміграції. Спочатку у Відні, потім у Празі, Німеччині, США. Він редагує і видає літературно-науковий вісник. Через його видавництво проходять сотні творів українських письменників. Він був одним з фундаторів видавництв Української вільної академії наук, мав книгарні в Ужгороді, Празі, Перечині. Письменницький доробок у Юрія Тищенка-Сірого порівняно невеликий. Це переважно мемуарно-художні статті про видатних людей, яких він знав. Але його високий професіоналізм підтверджують Українська дитяча енциклопедія.
Порадник для робітників пера і духу тощо. Юрія Тищенка визнають одним з найвизначніших діячів української культури за кордоном. Ім'я українського журналіста, видавця і письменника Юрія Тищенка, який виступав під літер... літературним псевдонімом «Сірий», у радянські часи належало до заборонених, адже він був близьким співробітником Володимира Винниченка і Михайла Грушевського, діячем Української Народної Республіки, помер і похований за океаном. Вже цих біографічних компроматів видавалося досить, щоб саме ім'я Юрія Тищенка за більшовиків під московським караулом піддати забуттю.
У збірці Юрія Сірого «Новелі» є зразки поетичної творчості. Перед нами постає образ ніжного, закоханого чоловіка. В осінній пісні «Я не прийду до тебе рано» ліричний герой зізнається коханій. Мій вечір зрісся вже зо мною, а ти вся ранок, сяйво світле, і щоб побути ще з тобою, в тобі почуть себе колишнім, переспівать свої пісні, я не прийду до тебе рано. Як поет, він змушує читача чутливо прислухатися до кожного слова в музичному рядку його осінньої поезії. В них відчувається дихання часу, прикмети поезії сторічної давнини. Хай буде зустріч та отруйно туманить голову мою, квіток троянди, як гадюки, обійми рук твоїх лоскотних пробудять десь в мені надію на огнепінний щастя келих. Частина представників української творчої інтелігенції, серед яких і Панас Феденко та Юрій Тищенко-Сірий, були змушені залишити Україну на початку двадцятих років двадцятого століття. Але більшість митців залишилися. Їх імена вписано в літопис літератури розстріляного відродження. Вони вірили, що терор – це тимчасове явище, що рано чи пізно все минеться. Частково вони були праві. За радянської влади на початку двадцятих років двадцятого століття в Україні розпочався потужний національний рух. Централізовано проводилася політика українізації. Недарма цей час отримав назву українського відродження. Окрилене гаслами соціальної справедливості та надіями на краще майбутнє, в літературу прийшло нове покоління українських письменників – молодих, енергійних, чия творчість всіляко підтримувалася державою. Виходили численні літературні журнали, одночасно діяли кілька спілок українських письменників. Потужний культурно-мистецький рух двадцятих років двадцятого століття в Україні давав надію на відкриття нових горизонтів в літературі, на становлення українського письменства як самостійного явища світового масштабу. Але мріям про світле незалежне майбутнє України тоді ще не судилося здійснитися.
Події початку тридцятих років двадцятого століття, переслідування за любов до України, початок знищення української національної культури і самобутності призвели до наступної хвилі політичних емігрантів та дисидентства.
Варфоломій Арфолом Гаврилович Кириленко народився в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році на Чернігівщині. На початку двадцятого століття його сім'я переїжджає в Кривий Ріг, де Кириленко здобуває середню освіту. Його можна вважати одним із перших криворізьких поетів. Саме в нашому місті у тисяча дев'ятсот двадцятому році виходить його збірка поезій «Хмиз». Варфоломій Гаврилович також відомий як редактор газети «Вісті», був учасником революційного руху, його твори друкувались у виданнях «Червона правда», «Червоний шлях» тощо. У другій половині двадцятих років переїжджає до тодішньої столиці України Харкова, де відіграє помітну роль у діяльності літературної спілки «Плуг», був активним її членом. Після початку гонінь на українську літературу у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому — двадцять дев'ятому роках і заборона Плугу, поет знаходиться на межі арешту. Кілька разів його викликали на допити до ен ка ве ес, звинувачуючи в націоналізмі та звучанні релігійних мотивів у творчості. Його твори не друкуються, він фактично викинутий з літературного процесу тридцятих років двадцятого століття. Працює на тимчасових роботах як неблагонадійний, вигнаний з Харкова. Повернувся на Криворіжжя, де прожив до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Коли радянська армія наблизилась до міста, виїхав на захід, де потрапив до фільтраційного табору, звідки переїжджає до Канади. Як вихованець просвіти проводить релігійно-просвітницьку діяльність.
Основне спрямування творчості як члена літературного об'єднання «Плуг» – оспівування українського села як фундаменту українського духу, культури, праці селянина як духовної єдності людини з землею Україною, батьківщиною. Навіть ця поезія, яку ще в дев'ятнадцятому столітті називали хуторянською, відмовляючи їй у значимості, через свою націоналістичну спрямованість була заборонена в радянській Україні. Вслухайтеся в поетичні рядки, написані Варфоломієм Гавриловичем понад сто років тому, у буремному тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли молода Українська Народна Республіка виборювала свою незалежність. На жаль, на той час майже трьохсотлітній імперський вплив Росії зробив свою справу, і більша частина українців залишилися національно несвідомими. Автор дорікає тим, хто не став на захист України. Чи не є ці рядки актуальними і сьогодні? А що ви робили? Спитають нас внуки. В той час, як Вкраїна палала в огні, в той час, як терпіла пекельні муки, в той час, як конала в шаленій борні. Чому як один всі до бою не стали, коли обов'язок від вас вимагав? Чого ви ганебно ховались, мовчали, дивились, як ворог її розпинав? Що ж скажемо ми внукам на їх запитання, тоді, як настане рішучий той час, і чим ми заплатим за всі ті страждання, що мусять терпіти вони через нас?
Варфоломій Кириленко, осінь тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, Кривий Ріг. За цей тривалий час свідомість українців змінилася. Ми всі побачили підступність нашого ворога і розуміємо, що перемогти ми зможемо лише, якщо будемо єдині і непоборні. Нехай ця війна буде переможною, щоб, за словами автора, наші онуки не страждали і не терпіли через те, що ми не змогли захистити свою країну, а отже і їхнє майбутнє.
Федір Юрійович Пестушко, творчий псевдонім Юрко Степовий, громадський діяч, прозаїк, мемуарист, автор документальних творів про український повстанський рух, мав відомого кожному мешканцю нашого міста брата Костю Пестушка, отамана Степового Блакитного. Пестушко Федір Юрійович народився тисяча дев'ятсот восьмого року в селі Ганівці Верходніпровського повіту Катеринославської губернії, яка з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року входила до складу новоствореного Криворізького повіту. Крім Федора, в родині було ще троє хлопців і троє дівчат. Після закінчення середньої школи в П'ятихатках навчався в Київському університеті, став його професором. Брав участь у радянсько-німецькій війні. Потрапивши до Західної України, став членом керівництва Організації українських націоналістів. Після Другої світової війни в еміграції. вісімнадцять років редагував «Нову зорю» українську католицьку газету та десять років часопис «Українське життя». Вважався бездоганним знавцем української мови, автор документальних книг про ганівських повстанців, очолюваних братом Костем Степовим Блакитним. Саме ім'я брата Федора Юрійовича, відомого на всю Україну, носить сьогодні сімнадцята окрема танкова криворізька бригада імені Костянтина Пестушка. Окрім повістей «В херсонських степах» і «Зв'язкова віра», є автором збірки оповідань про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років та повісті «Син Закарпаття» про українське революційне підпілля в Києві у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок другому роках. Помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у Нью-Джерсі, С Ш А.
Нова хвиля репресій тисяча дев'ятсот тридцять шостого — тисяча дев'ятсот тридцять восьмого років захопила усіх, хто вижив під час попередніх переслідувань, знищивши останніх невдоволених, усіх, чия творчість не співпадала з політикою партії. Саме під час цієї хвилі криворізька література зазнала непоправних втрат, після яких так і не змогла відновитися. Вперше ми помічаємо переслідування не за політичними мотивами чи ідеологічними переконаннями, ні. У неблагонадійні чи вороги народу зараховують людей, що писали українською мовою. З міста виїхали Леонід Юхвит, голова Криворізької філії В У С П П, Олексій Гуреєв, Михайло Хазан та інші талановиті письменники. Після закриття літературного художнього журналу «Кривбас» молодим початкуючим поетам стало важко публікувати свої твори. Залишалася лише місцева періодична преса, а там вимагали вірші на виробничу і партійну тематику. Криворіжжя, втративши свої найталановитіших письменників, було знекровленим. Події тридцятих років ХХ століття фактично знищили літературу нашого міста.
Та вже в кінці сорокових, початку п'ятдесятих років Криворіжжя отримує нову хвилю репресій. Починаються пошуки зрадників, націоналістів, які під час війни співпрацювали з окупантами. Усе національне стає небезпечним. Звернення до історії України, козацтва, виховання в українському дусі починають переслідуватися владою. Неблагонадійними стають навіть фронтовики, що воювали в радянській армії. Варто їм лише було звернутися у своїй творчості до національного питання. Політика русифікації набирає оберти. Тотальний контроль за літературою призводить до появи ідеологічно витриманих, але слабких у літературному відношенні творів робітничих кореспондентів-самоуків. Письменники Криворіжжя могли або покоритися тогочасному владному натиску, або їх спіткала доля еміграції та дисидентства.
Григорій Михайлович Жученко, більше знаний як Яр Славутич, відомий поет, мовознавець, літературознавець, перекладач. Доля правдоносця склалася так, що більшу частину свого життя Яр Славутич перебував спочатку в Німеччині й С Ш А, а з тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Канаді. Батько був потомком славного запорозького роду. В сім'ї свято зберігались українські традиції. Хлопчик виховувався під впливом вогненого Шевченкового слова, вольниці диких степів, патріотичних оповідок діда. У тисяча дев'ятсот тридцятих — тисяча дев'ятсот тридцять других роках Григорій учився в Гур'ївській семирічці. Через примусову колективізацію та розкуркулення у тисяча дев'ятсот тридцять другому році постраждала родина поета. Причиною стала відмова Жученків стати колгоспниками. чотирнадцятирічного Григорія та його батька однієї ночі було арештовано. Матір із доньками вигнано з хутора, на який чекала руйнація. Статки сім'ї були поділені між сільськими активістами. Дорогою на заслання хлопець під Харковом вискочив з потяга на ходу і так врятувався. Гіркими були враження від побаченого. На Україні починався голод і продовжувалась більшовицька вакханалія. Григорій переховувався у знайомих та родичів. Протягом кількох місяців хлопець втратив діда, бабусю і наймолодшу сестричку Галю. Спогади були болючими.
Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років наробив жахливих спустошень в Україні. Не минув і нашої родини. На самому початку тисяча дев'ятсот тридцять третього року померла бабуся, відмовившись їсти, щоб більше було тієї вбогої їжі для внуків. Незабаром відійшла з цього світу піврічна сестричка Галочка, бо не було молочка. На щастя, мені, п'ятнадцятирічному, вдалося дістатися до радгоспу «Скотар» на Криворіжжі. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року і я рятував улюбленого діда маленькими шматочками хліба та грудочками пшоняної каші зі скромної пайки, приносячи Їх до землянки на зруйнованому хуторі Жученки на західному Гурівському узліссі. Не пощастило мені його врятувати, помер на моїх руках. Зберігаючи провину, присутність розуму, не втрачаючи влади над собою, перед своєю смертю він узяв від мене зобов'язання. Я мусив скласти йому урочисту присягу вижити і розказати всьому світові, як сталінська лютва нищила Україну. Поховавши улюбленого діда, загорненого в рядно у викопаній мною неглибокій ямі, я поніс із собою присягу, проказану дідом як місію. Але чи виконав я повністю зобов'язання, дане моєму улюбленому дідові? Настав час готувати остаточний звіт, а українці в Україні самі сформулюють свою думку. У той час, коли масово вимирали хлібороби з голоду, дорідне зерно, пограбоване радянською владою, в цих же хліборобів лежало, пріло та гнило під дощами, хоч і прикрите брезентами. Я власними очима бачив такі ворохи зерна на станції Долинській, на полустанку Висунь і поблизу станції Кривий Ріг.
Штучний голодомор, жорстокість і безмежна сваволя представників радянської влади викликали численні стихійні виступи з боку селянства. В одному з таких повстань брав участь і юний Григорій Жученко. Здобуті трофеї дозволили деякий час потриматися його родині, що поневірялись то в Гурівці, то в Кривому Розі. Григорій вижив, пообіцявши дідові, що розповість всьому світові про злочини більшовиків в Україні. Події тих страшних років описано у поемі «Моя доба» в розділі «Голод». Переїхав до Кривого Рогу, працював, здобував середню освіту. У другій половині тридцятих років починає публікувати свої вірші у криворізькій пресі. Потім їде на навчання у Запорізький педагогічний інститут. Потім служба в армії, оточення, полон. З тисяча дев'ятсот сорок першого року, ставши підпільником, Григорій Жученко змінив своє ім'я та прізвище на Яра Славутича.
Тяжким ударом для нього була звістка про розправу гестапівців над київськими патріотами в Бабиному Яру. Скільки ще трагічних сторінок війни довелось перегорнути і перестраждати письменникові. У підпаленій німецькими окупантами Слобідці загине перша дружина Уляна разом із щойно народженою донькою. Донька без імені. Душею, злинувши у виш, на попелищі ти лежиш, без гробика і без хреста. А я верстаю чужину, а я терни, клину, клину, і присягає гнівна мста. Ти в колі прип'ятських лісів, зелений слухаючи спів, у споминах дерев живеш, а я, змарнілий кожну мить, борю, долаю вочевидь мою печаль без меж, без меж. О, рідна донько, одноденне, моє немівне янголя, прилинь, прилинь сюди здаля, торкнися ручкою до мене, відчутним подувом пройди, моє чоло прохолоди.
У тисяча дев'ятсот сорок третьому році повертається на Криворіжжя, звідки разом з німецькою армією відступає на захід, емігрував до Канади, навчався в С Ш А, викладав українську мову в Альбертському університеті. Ярослав Вутич є одним із найпомітніших письменників і дослідників діаспори. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році отримав премію імені Івана Франка. Перша збірка творів «Співає колос» вийшла друком у С Ш А у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Його талант літератора та науковця розкрився за кордоном, де він зміг працювати без тиску з боку держави, писати про історію країни, її трагедії без посилання на лінії партії. Він став першим, хто відкрив західному читачеві трагедію української літератури. Позбавлений можливості реалізуватись в Україні, поет був змушений залишити межі батьківщини.
Доля, як вирва на площі, доля, як вирва на площі, зграя залізних птахів, хижо скалками полоще безмір шляхів. О, благодатний спокою, де твоя правда стара? Храму торкнися рукою, вовча нора. Вийди на праведну раду, змови лукавий сувій, в кожному кущику саду плетиво змій. Кривда підступна від віку, щедрі бере бариші, ждуть, і не діждешся ліку. Рани в душі. Страсна п'ятниця, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. У фондах Криворізького історико-краєзнавчого музею зберігаються спогади, в яких розповідається про перший приїзд поета на Криворіжжя до селища Червоний Шахтар, де жили його родичі. Це відбулося у сімдесятих роках ХХ століття. Офіційно поет відвідав свою малу батьківщину лише у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли побував у рідних та здійснив подорож до залишків хутора Жученків біля рідної Гурівки.
Юрій Сергійович Семенко народився тисяча дев'ятсот двадцятого року в селі Михайлівці Апостолівського району, де й отримав початкову освіту. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році батька виселяють у табори Приполяр'я, туди ж під Архангельськ у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Слідом за батьком відправляють і десятирічного Юрка з матір'ю. З великої родини Семенків упродовж тисяча дев'ятсот тридцять першого — тридцять четвертого років загинули майже всі. Лише у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому Юрій Семенко повертається в Україну, де вступає на філологічний факультет Дніпропетровського університету. Під час навчання познайомився з Дмитром Яворницьким. Працював вчителем української мови та літератури в Апостоловому, де його й застала війна. Під час війни був головою просвіти округу Апостолове Кривий Ріг. Був особисто знайомий з Михайлом Пронченком, часто приїжджав до Кривого Рогу. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році як остарбайтер вивезений до Німеччини, де й залишився після війни. Автор вагомого науково-популярного дослідження «Голод в Україні» тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Перший теоретик та дослідник історії шахів в Україні, книга «Шахи в Україні». Підсумком його творчості став тритомник «Тички», в якому автор поєднав художньо-мемуарну прозу з художніми відступами, філософськими роздумами. У подібному стилі працює лауреат Шевченківської премії криворіжець Григорій Гусеймов. Лауреат золотої медалі імені Тараса Шевченка, медалі будівничої України, має воєнний хрест О Ен Ер.
Юрій Семенко не вважав себе письменником, називаючись чорноробом газетлярства – хронікером.
Еміграція. Для українських письменників еміграція була трагедією їх життя. Бо це не просто життя за кордоном, це означало заборону повернутись до рідного краю. А хіба може бути щасливим письменник, позбавлений можливості спілкуватися з народом? Звичайно, ні. Однак, як не важко було письменникам-емігрантам, які знали, що їх твори не дійдуть до українського читача, вони писали, щоб народи світу знали, що є така країна Україна, що є такий народ український, з його болем і стражданнями, з його проблемами, які необхідно розв'язати. Зараз триває четверта хвиля еміграції. Скільки слів залишиться несказаними, скільки творів ненаписаними, але сподіваюся, що омріяна перемога все ж допоможе повернути на батьківщину кожного українця. Мій виступ добігає кінця. Дякую за увагу і запрошую відвідати наступні уроки літератури Криворіжжя, щоб заповнити таку яскраву, самобутню, виняткову літературну мапу нашого міста.